Привіт! Хочу вам сказати, що я досі знаходжуся в шоці, оскільки мій останній відеоролик про те, яку квартиру я купив в Кракові аж за цілих сімсот тисяч злотих, воно реально викликало якийсь резонанс. Дуже багато коментарів і дуже багато людей, власне, писали, там більше половина всіх коментарів, що ціни просто неадекватні і що я міг купити набагато, набагато кращу квартиру. Ну, але в сьогоднішньому відео хочу з вам показати взагалі ринок Польщі, ринок нерухомості, ну і, власне, ринок самого міста Кракова, оскільки саме тут я придбав вже другу свою нерухомість. Так що запрошую до перегляду. Насамперед, як завжди, прошу поставити лайк. Ну і, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Там я реально публікую багато корисної інформації. Посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Хочу вам сказати, я придбав нерухомість, це власне для тих людей, які не знають, буквально місяць-два тому за сімсот тисяч злотих. Площа даної нерухомості, даної квартири – це п'ятдесят сім квадратних метрів, п'ятдесят сім там з хвостиком. Ну і придбав її за шістсот дев'яносто дев'ять тисяч злотих. Ну, заокруглимо за сімсот тисяч злотих. Ну і власне ці цифри для багатьох просто були якісь нереальні. Ну і давайте розберемося, що тут взагалі не так. Одразу хочу вам сказати, що дуже багато людей почали дивилися мої відеоролики саме з території України. І власне є велика різниця, в якій країні є дана нерухомість. Ну і так само дуже багато людей мені писали, що там проживають в Іспанії, в Греції, в Італії, ну і що там нерухомість дешевше. Ну, але вони писали здебільшого з менших міст. Не з таких міст, як, наприклад, Мілан або Рим в Італії, не з Афін в Греції, а з якихось менших міст. Ну і там логічно, що ціни будуть теж менші. Я хочу вам сказати, що буквально двадцять-тридцять кілометрів від Кракова я теж міг би придбати нерухомість набагато, за дані гроші, наприклад, набагато-набагато кращу. Ну, але я знаходжуся в Кракові. І я придбав нерухомість саме в Кракові. Ну і знову ж таки, дуже багато людей переводять все на американську валюту. Ну а американський долар за останній період часу дуже сильно е, ослаб відносно польського злотого. Ну і тепер подивіться, курс зараз три шістдесят чотири. Буквально недавно він ще був там більше чотирьох, чотири десять, чотири двадцять. Взагалі можете подивитися історію, наприклад. Ну так, він коливається в певному діапазоні цілий час. Ну, але все-таки він зараз три шістдесят чотири. Ну, логічно, якби він зараз був, наприклад, більше чотирьох, ну, то там вже би не було цифри сто дев'яносто тисяч доларів, а було би набагато менше в перерахунку, маю на увазі на долари. Ну, це для тих людей, які, власне, перераховують все на свою валюту. По-друге, хочу вам сказати і зазначити, я придбав нерухомість в одному з найдорожчих міст в Польщі. Я на першому місці по рейтингу найдорожчих нерухомостей є Варшава. Ну, знову ж таки, столиця, як не крути. Краків, одне з теж з найбільших міст в, в Польщі, так само там ціни не відстають. І я б сказав, що навіть дуже і дуже схожі. Я принаймні робив собі такий аналіз. І хочу вам показати, є такий спеціальний сайт, який називається «Ринок первотний». Ну і тут зібрана вся статистика по всіх нерухомостях. Ну і можете побачити, знову ж таки, тут на польській мові, давайте спробую перекласти на українську, щоб ви розуміли. Так, на жаль, не перекладає. Але хочу вам сказати тут, що пише тут, що середня ціна за один квадратний метр в Кракові це шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят сім злотих. Переведіть собі в долар. Долар три шістдесят чотири можете побачити. Я же віддав за свою нерухомість, тут можете побачити калькулятор, шістсот дев'яносто дев'ять тисяч на п'ятдесят сім тринадцять метра. Я заплатив всього-навсього дванадцять тисяч двісті злотих за квадратний метр. Тобто, по факту, на відсотків тридцять, певно, що дешевше, як загалом по ринку. Хочу вам сказати, що трішки пізніше я вам покажу на наглядному прикладі, на спеціальному сайті порівняння нерухомостей, щоб ви хоча б розумілися, що мені, ну, скажімо так, я не переплатив, ну, не такий, скажімо так, що віддав за якусь там, так як деякі люди писали, гуртожиток велику сумку грошей. Ні, так просто то такі, такі ціни просто. Я розумію, так, вони реально великі, ну але все-таки. Так що бачите, ціна шістнадцять п'ятсот сімдесят сім, рік до року маємо плюс один. Так, тут немає цифри плюс дев'ятнадцять відсотків, плюс двадцять відсотків. Так як це було буквально недавно. Я особисто свою першу нерухомість в Кракові придбав п'ять років тому. Ну і хочу вам сказати, що за тих п'ять років, буквально ще буквально декілька місяців було хіба перед пандемією, вона почалася в січні, а я хіба придбав в жовтні якби, минулого року. Ну і, власне, від того періоду часу і до сьогодні вартість нерухомості, принаймні даної, зросла на більше як на сто двадцять відсотків. За п'ять років сто двадцять відсотків. Ну, такі цифри. Як не крути, такі цифри. Ну і хочу вам показати, знову ж таки, ви вже зрозуміли, що по середньому метру, по ціні за квадратний метр я заплатив реально набагато дешевше, як середнє по Кракову. Ну і давайте вам покажу на наглядному прикладі. Ви можете зараз сказати, ну навіть я хочу вам сказати, що вартість нерухомості дуже сильно залежить від локалізації. Насамперед, країни, міста, ну, знову ж таки, маленьке місто чи велике місто, місто, чи це центр міста, чи це десь далі, чи ближче до якихось навчальних закладів, до парків, до шкіл, ну і до таких закладів. Ну і від того дуже сильно відрізняється ціна. Я вам показую зараз спеціальний такий сайт, він називається Otodom. Ну і, власне, тут зібрана дуже велика підбірка нерухомостей. Тут можете побачити, знову ж таки, ціни. Я вам показую місто Краків. Давайте я вам трішки зменшу, щоб ви розуміли. Це місто Краків. І хочу вам сказати, що я придбав нерухомість в південній його частині. Власне, в даному, в даному регіоні. Так, знову ж таки, можна було тут, тут, тут придбати. Мені, знову ж таки, підійшла Дана локалізація. Я вам зараз трішки пояснюю, хто ще, в принципі, до сих пір дивиться даний відеоролик, чому вирішив все-таки придбати тут нерухомість. По-перше, хочу вам сказати так, можете побачити, де центр. Тут є одна така велика вулиця Закоп'янська, яка там потім переходить в іншу там меншу Вадовіцьку, ну але вона безпосередньо йде до самого центру. Так що, в принципі, тут доїхати чи на автомобілі, чи на трамваї до центру міста є взагалі безпроблемно. Знову ж таки, я вам зараз покажу конкретно діапазон, де я придбав дану квартиру. Оце, власне, оця, оця приблизно частинка отут. Ну і так, от, ніби здається далеко, ну але вам зараз поясню, що навіть досить близько. Оскільки, якщо мені потрібно доїхати до, доїхати до аеропорту, ну то я не їду через ціле місто, я просто собі виїжджаю швиденько вже тут великою трасою, виїжджаю на автостраду і сто двадцять - сто тридцять кілометрів можна собі доїхати буквально за двадцять, двадцять-двадцять п'ять хвилин до, до аеропорту в Кракові. Так само хочу вам сказати, що близько, буквально через вулицю, це власне оці будинки, через вулиці знаходиться великий-великий парк з деревами, з ігровими майданчиками. Хочу вам сказати, в мене є син три роки, там три з половиною роки, так що це мені було потрібне. Потрібно. Ну і близько парку, хочу вам сказати, в такі великі магазини, як Lidl, теж є досить таки близько. Я вже не говорю за садики, за школи, бо вони тут е, майже на кожному кроці. Ну і знову ж таки, буквально недалеко, тут є такий великий парк хандловий, парк торговий Закоп'янка, де знаходяться великі гіпермаркети, де і будівельні товари, і там і одяг, продукти, ну прям все, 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 що хочете, буквально в десяти хвилинах їзди. Так само через буквально недавно побудували вулицю Лагівніцьку, через яку можна собі спокійно там доїхати до інших частин міста. Так що, в принципі, локалізація не є погана. І хочу вам сказати, що ще додатково в тих семистах тисячах я придбав місце паркінгове. Воно в Кракові приблизно на дворі, маю на увазі не під, під будинком в підвалі, а на дворі місце паркінгове. Воно в Кракові в середньому коштує від шістдесяти до ста тисяч злотих, навіть до ста п'ятдесяти тисяч злотих, залежить від, від регіону, від тої дільниці. А я отримав його в ціні даної нерухомості шістсот дев'яносто дев'ять тисяч злотих. Ну і хочу вам сказати, і давайте вам покажу знову ж таки на прикладі інших квартир, навіть в, буквально в сусідніх будинках, щоб ви просто розуміли хоча б е, Чому такі ціни і, наприклад, цей. Ось, власне, ці будинки, наприклад, де мені вдалося придбати ту нерухомість. Ну і давайте пройдемося, будь ласка, швиденько. Наприклад, вісімсот двадцять п'ять тисяч. Нагадаю вам, я придбав за шістсот дев'яносто дев'ять тисяч. вісімсот двадцять п'ять тисяч. М- можете, якщо вам видно, давайте, можливо, відкрию в новому, новій вкладці. Маємо так, по-перше, чотирнадцять тисяч шістсот за метр, три кімнати, п'ятдесят шість метрів. Тобто навіть на пів квадратного метра менша площа. Відкриваємо, дивимося взагалі, в якому стані, бо люди кажуть, який хреновий стан. Ось можете побачити, який стан. Ну, знову ж таки, не, не найгірше, ну, але не найкращий е, ремонт. Вже теж, певно, має свої роки. Є такі, знову ж таки, якась така площа, тераса. Ну, ось, ось така, така квартира. Нагадаю вам, вона коштує більше вісімсот тисяч. Заходимо в другий будинок, шістсот сорок тисяч. Ну, тут взагалі ну, не до порівняння, оскільки на десять квадратних метрів площа даної квартири менша, а всього-навсього на шістдесят тисяч квартира є дешевша. Плюс, знову ж, знову ж таки, це під дахом дана квартира. Подивіться, знову ж таки, в якому стані. І це під дахом. Я думаю, що ви підозрюєте, які тут можуть бути мінуси. Знову ж таки, ванна повністю до ремонту. Я хочу вам сказати, що моя та нерухомість, яку я придбав, мала досить таки свіжу, актуальну, актуальний ремонт в ванній кімнаті, в якій, по факту, щоб зараз, наприклад, зробити з нуля або там переробити, потрібно видати, ну, дуже кругленьку суму, там приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч злотих. Тут маєте другу квартиру. Давайте вам покажу іншу, наприклад, п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч, сорок чотири квадратних метри. Так, на сто тисяч злотих дешевше. Можете побачити, ось така, ось така швиденько показав вам. Знову ж таки, ну, не найсвіжіший ремонт. Ну, але все-таки. Ну і давайте вам покажу ще приклад, щоб ви розуміли, дев'ятсот шістдесят тисяч, майже за мільйон злотих. Е, квартира е, шістдесят п'ять квадратних метрів, знову ж таки, так, це вже більша. Е, по-перше, це ще через посередників, я купував безпосередньо від власників, тобто я не платив жодної комісії е, жодним ріелторам. Так, та це вже трішки краща, кращі умови, кращий ремонт. Ну, але все-таки, вибачаюся, дев'ятсот шістдесят тисяч злотих. Додатково заплатити комісію того брокера, тобто посередника, це буде квартира вартістю один мільйон злотих за шістдесят п'ять квадратних метрів. Більше п'ятнадцяти тисяч злотих за метр. Е, чи тут є взагалі якісь ще схожі, хоча ж ви давайте тут дві. Е, знову ж таки, сімсот п'ятдесят тисяч, всього-навсього п'ятдесят квадратних метрів. Ось такий стан, не хочу вже заходити.
Ну, знову ж таки, свіжіший ремонт, можливо, але вибачаюся, за більші гроші набагато менша площа. У мене п'ятдесят сім квадратних метрів. Знову ж таки тут п'ятдесят один квадратний метр, сімсот п'ятдесят тисяч злотих. Ви можете сказати, чому ти дивишся там, скажімо так, спальний район, чому не покажеш інші, інші частини міста. Ну, але дивіться, буквально недалеко, тут, власне, недалеко, тут в даний регіон, ось тут, наприклад, регіон, він називається Ручай. Тут, власне, є просто багато університетів, дуже великий спальний так само район. І подивіться, які тут взагалі ціни. Тут, наприклад, вісімсот дев'яносто тисяч, п'ятдесят два квадратних метри. Ну, прям все повністю до ремонту. Мільйон п'ятдесят п'ять, це шістдесят три тисячі. Ну, так, це вже, це вже досить нормальний стан, але мільйон майже, мільйон, мільйон сто. сімсот дев'яносто дев'ять тисяч. сімсот дев'яносто дев'ять тисяч. Це на сто тисяч злотих більше, як мені вдалося придбати. Ну і тут повністю, повністю генеральний потрібно робити ремонт. п'ятдесят шість метрів, тобто ще й на один метр менше. Я вже не говорю то, що в даних нерухомостях, в даних квартирах ну, не врахована взагалі парковка. Якщо вона і є, це за додаткові ще гроші. В мене, нагадаю, додаткова парковка була в ціні. Давайте далі. Мільйон сорок. Так, ми маємо сімдесят чотири метри. Давайте, щоб швиденько ще вам хочу показати, хоча б приблизно в інших регіонах отакої площі квартира, яка в мене, наприклад, була, щоб, скільки вона може коштувати. Нагадаю, в мене площа п'ятдесят сім метрів, давайте хоча б впишемо від п'ятдесяти шести до шістдесяти квадратних метрів. Ну і давайте в, по, по пошук. Ну і ось, знову ж таки, маємо набагато меншу кількість їх. Тут можете побачити, маємо сімсот вісімдесят тисяч, ну, п'ятдесят шість метрів, майже по факту без меблів, повністю до ремонту, і кухня, і ванна. вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. Так, це вже плюс-мінус кращий ремонт. Давайте глянемо. Так, це через посередника, тобто ще посереднику біля трьох відсотків треба заплатити. Давайте далі ближче хоча б до центру, наприклад, бо ви можете сказати, чому ти там дивишся. Так, ми вже дивимося ближче центру. Дивіться, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Якщо хоч... О, так, це взагалі, тобто ремонту взагалі ніякого нема в такому стані, стан девелоперський, це так називається. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч за п'ятдесят шість метрів. Давайте далі. один мільйон злотих, п'ятдесят сім квадратних метрів. Е, ну, взагалі старий будинок, тут якийсь там хоча б ремонт є. Так, це, походу, та сама квартира, шістсот вісімдесят тисяч. шістсот вісімдесят тисяч. Це ще й близько не центр. Ось в такому стані ви можете придбати нерухомість.
Скільки метрів бачили? Ну, думаю, так. Давайте я вам покажу ще ближче, це вже там ближче Вісле, ближче центру, там, наприклад, Казіміж, так, тут багато ресторанів є, так, це більш будинки старші, ну, але все-таки мільйон сто за шістдесят квадратних метрів. Ремонт хіба ще з років вісімдесятих. Мільйон п'ятдесят, п'ятдесят вісім квадратних метрів. Ремонт, знову ж таки, такий сам. Де вам показати ще? Давайте покажу вам інші регіони, там ближче, наприклад, до Таурон Арени, великого стадіону Кракова. Не скажу, що це найкращий регіон для життя, тим більше з дитиною. Ну, але в, такій, в такому метражі, ну, то подивіться, вартість квартир один мільйон двісті дев'яносто вісім тисяч злотих. Тобто, взагалі немає, можете побачити, мільйон триста, е, так, навіть не хоче мені знайти. Можливо, давайте трошки далі. дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Маємо ремонт, ну, як можете побачити, ще хіба часів Сталіна або якихось інших людей застав. Повністю, повністю до ремонту. Будинок, я вже навіть не знаю, яких років, у мене, нагадаю, будинок дві тисячі п'ятого року. Заходьте собі на сайт Отодом і дивіться на вартість нерухомості в тому чи іншому місті. І ви реально зрозумієте, що в Польщі вартість нерухомості є на захмарному рівні. Так, це, це вплинуло, знову ж таки, це вплинула е, війна в Україні, тому що багато людей так само виїхало з України, має десь жити, має мати якийсь дах над головою, тому, знову ж таки, після пандемії, після там додруку грошей, після шаленої інфляції, вартість нерухомості зросла. Знову ж таки, не тільки вартість нерухомості, але й вартість оренди, оренди даної нерухомості. Плюс додатково зробила свою справу е, знецінення американського долара, наприклад, просто зміцнення польської валюти. Навіть я б так сказав, не знецінення, а зміцнення польської валюти відносно інших валют. Ну і якщо в перерахунку на якусь іншу валюту, вартість нерухомості є зараз реально дуже і дуже високою. Ну але хочу вам сказати, що моя особиста виплата, зарплата зросла набагато більше, як вартість нерухомості за ті останні п'ять років, якщо порівнювати з тою першою квартирою купленою. Так що, в принципі, чи стало зараз дорожче? Ну, я б так не сказав. Зараз просто на все ціни зросли. Тому, тому чому б і ні? Я як подивився, просто дуже довго дивився, біля, біля року часу дивився різні сайти, дивився різні квартири. Ну, і як побачив ту, яку я придбав, то, то я просто одразу сказав: все, купую, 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 купую. Ну і знову ж таки, буквально хочу вам сказати ще декілька слів, що я вже завершив робити ремонт, ще чекаю буквально на кухню, бо єдине, що я там зробив, це відмалював стіни, прикрасив їх на білий колір. Ну і заказав у столяра меблі кухні під під вимір. Ну і все по факту. Загалом там вложу, вложив, вложу і вложив в квартиру порядка двадцяти п'яти тисяч злотих, ну і вже можна жити. Ну і знову ж таки зніму для вас теж відеоролик. Надіюся, ви мене зрозуміли. Надіюся на вашу підтримку. Пишіть коментарі. Па-па.